Чи долучаєтесь до збору гуманітарної допомоги постраждалим внаслідок підриву Каховської ГЕС?
Долучаюсь.
А яким чином?
Скидаю на карточку гроші.
Так, звичайно, допомагаємо.
А яким чином?
В основному речі. Свої речі, які вже давно носимо.
Долучаємося хоча б так, фінансово.
Да, там є родичі, так.
А яким чином долучаєтеся?
Просто напряму, своїм рідним.
Ну так, звісно.
А яким чином долучаєтеся?
Долучаємося чином тим, що допомагаємо, возимо деякі речі. Допустимо, як то що от недавно речі зібрали, відвезли. Деяк вдома вже вистачає речей, які відносилися, навіть які нові не підходять. Естественно.
Наразі коштами. Наразі коштами, бо я на роботі, але коштами обов'язково. В нас і церкви наші тернопільські збирають, і багато друзів моїх знайомих, які їдуть туди безпосередньо. Тобто, ну, наразі можу коштами, тому що фізично я тут, а не в Тернополі, я на роботі, на жаль.
Доначу. Щодня відкладаю трошки постраждалим. Просто не маю часу особливо, і речей я передала речі, а так просто гроші перекидаю.
Постараємося, по, по, по мірі можливості будемо старатися і будемо допомагати. Всім Українам, всім разом.
Чи долучаєтесь до збору гуманітарної допомоги постраждалим внаслідок підриву Каховської ГЕС?
Е, так, звісно, долучаємось.
А яким чином?
Донати. Це дуже важливо зараз в даний момент.
Можливо, ще щось? Можливо, плануєте?
Планується, можливо, різні гуманітарні, тобто одяг для наших переселенців, а зараз поки що донати.